Закон всесвітнього тяжіння сформулював Ісаак Ньютон у трактаті «Математичні начала натуральної філософії». За легендою, гуляв він у вечірньому саду, коли раптом з дерева впало яблуко. Чи то на голову Ньютону, чи просто на землю, про це достеменно невідомо. Проте він замислився і подумав, мабуть, що раз місяць в нічному небі залишився нерухомим, а яблуко впало, то, можливо, якась сила впливає як на місяць, змушуючи його обертатися по орбіті, так і на яблуко, змушуючи його падати на землю. Словом, це випадкове падіння яблука призвело до осяяння і надихнуло Ньютона на відкриття закону всесвітнього тяжіння. Так каже легенда. Зрозуміло, що і задовго до цього люди бачили і речі, що падають на землю, і зірки в небі. Але до Ньютона вважалося, що існує два типи гравітації – земна, яка діє виключно в межах Землі і змушує тіла падати, та небесна, яка діє на зірки і місяць. Ньютон же був першим, хто об'єднав ці два типи гравітації у своїй голові, першим, хто зрозумів, що гравітація є тільки одна, і її дію можна описати універсальним фізичним законом. Згідно з цим законом, всі матеріальні тіла притягуються один до одного, при цьому сила тяжіння не залежить від фізичних або хімічних властивостей тіл. Залежить вона, якщо все максимально спростити, лише від ваги тіл та відстані між ними. Загальновідомо, що на всі тіла, які знаходяться на Землі, діє сила тяжіння самої нашої планети, що одержала назву гравітація. Якщо ж якийсь матеріальний об'єкт, наприклад, космічний корабель, перебуває в космічному просторі на значній відстані від сили тяжіння такого великого тіла, як планета, він опиниться в стані невагомості, оскільки гравітація Землі або будь-якої іншої планети не буде на нього впливати. На Землі дію сили тяжіння ми відчуваємо постійно. Саме вона змушує приземлитися невдовзі після того, як підстрибнеш, і саме через неї стрибати як супермен людина не здатна. Але що сталося б, якби силу тяжіння можна було відключити? Закони фізики непохитні, такого просто не може відбутися. Однак це не заважає поміркувати про таку гіпотетичну ситуацію. Якщо людина певний час проводить в умовах зміненої сили тяжіння, наприклад, на борту космічної станції, її організм зазнає змін. Відомо, що астронавти, які певний час перебувають на орбіті, втрачають кісткову масу і м'язовий тонус. У них також змінюється відчуття рівноваги. Відсутність гравітації призводить і до інших проблем. З причин не досить зрозумілих кількість еритроцитів в організмі знижується, що викликає так звану космічну анемію. Рани загоюються повільніше, а імунітет організму падає. В умовах слабкої сили тяжіння або її повної відсутності виникають проблеми зі сном. І все це відбувається лише після короткого часу, проведеного в космосі. А що б сталося, якби ми виросли за відсутності гравітації? Як би розвивалися органи нашого організму, що залежать від сили тяжіння, такі як м'язи, вестибулярний апарат, серце і кровоносні судини?
Можна сміливо припустити, що в такому випадку людське тіло еволюціонувало б геть по-іншому. Життя за відсутності гравітації змінює людський організм. Однак у разі раптового зникнення сили тяжіння довгострокові наслідки для організму були б найменшою з наших проблем. Адже в такому випадку все, що не прикріплено досить надійно до поверхні Землі, понесеться у відкритий космос. Першими полетять від нас атмосфера, океани, річки та озера. Відсутність сили тяжіння, зрештою, зруйнує саму планету. Схожа доля спіткала би Сонце. Без з'єднувальної сили тяжіння колосальний тиск в ядрі Сонця розніс би його на клаптики. Те саме відбулося б з усіма іншими зірками у Всесвіті. Однак, оскільки вони розташовані на гігантській відстані, їхні останні спалахи дійшли б до нас через багато років. Зрештою, взагалі не залишилось би ані зірок, ані планет, ані жодних шматків матерії. Всесвіт перетворився б на рідкий суп із розсіяних атомів і молекул, які просто плавали б навколо. Хоча цей сценарій лише гіпотетичний, він показує, яку важливу роль у Всесвіті відіграє гравітація.